Е, Давайте назову якихось там п'ять причин, да, чому я раджу цей оприскувач. Е, По-перше, комплектація. В комплекті йде чотири форсунки звичайні і п'ята форсуночка душ. В комплекті йде п'ять форсунок. Це досить так непогано, бо буває по три ложить, по чотири. Да, п'ять форсунок. Е, Ремні стандартна комплектація, зарядка стандартна, кран-ручка стандартна. Це моделька десять літрів. Так, першу там зірочку ставлю за форсуночки. Е, Друга зірочка піде у нас за додатковий карман, куди ми можемо покласти ваші форсунки, ваші там цукерки, да, заначку можна покласти, якщо там сусідці там бризаєте оприскувачем, вона вам там пихнула там п'ятдесят гривень чи сто, скільки там зараз. Ви собі раз сюди в колпачок закрили, домой прийшли, жіночка по карманам пробила, а в карманах нічого. Ну, це так, гумор. Так, це буде друга зірочка, за яку я поставлю дві звізди. Поїхали далі, да? Е, Давайте сразу до козирей перейдемо. Це у нас серце цього оприскувача, да? десять літрів стали вже стандартні насоси, стандартний акумулятор. Не так, як було раніше. двохамперний акумулятор, котрий там качає годину, і нестандартний насос, котрий не може навіть два метри штангу витягнути. Ну, не кажучи вже про щось інше. Тому в цьому сезоні десятки це вже хороший стандартний оприскувач. десять літрів компактний. Ну, кому потрібно невеликий, то рекомендую. Ставлю три зірочку додаткову, да, за насос і акумулятор, що все добре. Е, додатково можу поставити четверту зірочку. Це для такого, да, от зробили таку додаткову накладочку для вашої спинки, щоб ваш оприскувач нікуди не дівся. Да? Це буде додаткова зірочка. Тому дійсно раджу дану модель оприскувача, десять літрів, компактний, невеликий. І сама основна зірочка буде по пластику. Да? Е, Пластик дійсно хороший, пластик м'який. Ну, багато пластика я повидав, багато є, знаєте, ну, як вони там фрезерують чи виливають ці форми. То тут по пластику все просто чотенько. Ну, зроблено хорошо, пластик не вторсирйов, пластик еластичний, А Б С пластик, котрий м'ягесенький і так далі. Тому дійсно рекомендую, моделька на десять літрів. Кого цікавить, для бабусів, дідусів, для жіночок. Якраз десять літрів буде самий топовий оприскувач, так як він буде і вага невелика, і при цьому функціонал як в шістнадцятилітровому. Тому кого цікавить, ставте лайки, підписуйтесь, да, залишайте коментарі. Е, Номер телефону додаю, напишіть мені або зателефонуйте, зробимо вам відправочку. Всім гарного вечора. Всім пока-пока.